Російська армія вбила одну людину на Херсонщині. Ще п'ятьох поранила за добу серед постраждалих дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли 10 населених пунктів, поцілили у житлові квартали, пошкодили приватний будинок та об'єкт комунальної інфраструктури. Стався витік газу. Його оперативно перекрили. Двоє людей підірвалися на російській міні в музиківці на Херсонщині. Поранення отримали дідусь із онуком, які виписали худобу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На вибухонебезпечний предмет наступила коза у 63-річного чоловіка травми, ніг та спини. У 11-річного хлопчика множинні уламкові поранення їх шпиталізували. 11 років, Зміно вибуховою травмою, скалкові поранення малогомілкових кісток, справа малогомілково перебита. Також є скалкові поранення м'яких тканин черевної порожнини, грудної клітки. На даний момент проведено операція дитина стабілізована. Олександр Толоконь, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, улучається. Вітаємо. Вітаємо. Рано. Пане Олександре, наскільки він добрий для жителів регіону, як зустріли неділю, і, в принципі, якщо аналізувати події тижня, які намічаються тенденції? Ну от, ранок ми зустріли більш-менш в тихому місці. Були вибухи, але такі не такі, як попередню, добу були, якщо казати, і по Населеним пунктом менше населених пунктів було обстріляно. Але е, така тенденція, мабуть, е, завжди е, тут на Хсольщині чи окупанти просто пиячать на лівому березі. А в неділю вони е, дуже важко починати їм, і тому вже з понеділка вони знову починають активізуватися і посилюються обстріли. Тому така ситуація. Але попри це, е, вчора 5 людей постраждало. Вже сказали, один загинув, загинувши чоловік а, це в тягинці в наслідок скидав керованої авіабомби на будинок загинув чоловік. Та була поранена жінка. Жін, жінка все добре, їй надана допомога. Чоловік, на жаль, не загинув, світла пам'ять та з рідним. Також вже розказали музиківки про цей інцидент з міною, де постраждав хлопчик Іван. з ним також все добре. Окрім цього, ще під обстрілом було Садова. Там е -е, постраждав чоловік з е -е, го року народження, отримав поранення внаслідок арт-обстрілу його шпиталізовано. І ще одна жінка селі Михайлівка. Також попала під обстріл, також 42-го року народження і також шпиталізували така оперативна ситуація. ви, пане Олександре, сказали, що росіяни пиячать ну. Порядні люди, напевно, не, буд не будуть поточнювати стосовно російського пияцтва, але все ж таки я хочу спитати, можливо, у вас є більше інформації стосовно того, що вони там роблять, де вони беруть алкоголь. Це тенденція зростаюча серед російських військових. Вона постійна. от може, навіть ще один інцидент був у гініческу на празднування, е Дня перемоги їхнього. І там збили знову таки окупанти, напилися, літали по місту. Звичайно, люди сиділи вдома. Вони вночі літали на машинах. ну їздили швидко і збили декілька опор, і майже пів е е міста без світла і інтернету. Бо ці опори попадали, порвалися е дроти. І е зараз е люди чекають, поки хтось приїде. Поновлювати це, але також нікого немає. І таких інцидентів багато, де вони його беруть, то, звичайно, в... це основний продукт, коли окупанти приїхали в магазинах продуктових, які вони постійно вибирають майже повністю рубляють все. Тому з цим проблем там немає, щоб вони Угу. При фронтових регіонах місцева влада закликала людей не ходити в поминальну неділю саме на кладовище, обрати для цього інший день. Скажіть, чи дослухалися вас місцеві? Ну, тут питання не в тому, що в інший день, то в тому, що там заміновано може бути, і знову таки буде горе. Тому в більшості тут ми закликали зовсім не поки що не відвідувати. Бо це небезпечно для життя не тільки і за обстрілів, а й перш за все, за залишеними можливої росіянами там вибухівки. Ну а люди, перш за все, неділя завтра будемо спостерігати до ситуації. До цього нема не було випадків. Слава Богу, підриву на кладовищах. І е, будемо надіятися, що люди все ж таки дослухають. І останнє запитання дуже коротко. Скажіть, яка ситуація з електропостачанням зараз і на тій території, яку контролює наш уряд, і там, де не контролює, буквально 20 секунд. Сто сімдесят населених пунктів. підключено. все ж так, як було 40 без світла. Згадом тільки проблема це Станіславської громаді. Вчора було влучання, 4 населених пункта без газу. І будемо надіятися, що найближчим часом комунальники поновлять. Дякуємо вам, спасибі, пане Олександре, за те, що долучилися. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.